Ми сіренькі кошенята, рідні ми і ми двійнята. Мурчик й Мурочка назвати, так назвали мама й тато. Мурчик чемний, ну а я непосида. І така я вдалася в свою маму, каже тато так, не знаю. Мурчик в воду, я в болото. В нього складно, в мене просто. Він слухняний, я ж інакша. Він розумний, в мене каша в голові. Ми зовсім різні, але ж любимось, бо рідні. Тато каже нам і мама, що не завжди будуть з нами. Тому Мурчик захисник, до моїх дивацтв вже звик. Я теж звикла, що спокійний братик мій, меланхолійний. Ми в батьків вдались такі милі, дивні і смішні. Ось така у нас сім'я. Мурчик, мама, тато і я. Автор Марина Семйоник.